Волейбольний турнір в честь полеглого бійця Дмитра Харахонді відбувся у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Дмитро був чемпіоном України та випускником ВТФК. Молодший сержант на псевдо Негроні загинув 9 жовтня 2024 року поблизу села Нововодяне на Луганщині. Займався волейболом, був кандидатом у майстри спорту. Дмитро Харахондя – випускник Вінницького технічного фахового коледжу. Став на захист батьківщини у 24-му і загинув 9 жовтня того ж року на Луганщині. Пам'ять про захисника у коледжі влаштували волейбольний турнір.
Волейбольний турнір, тому що Діма з дитинства йому привили любов до такого виду спорту, як волейбол. Він дуже хотів, навчився, в нас відкрився гурток, був спортивний гурток з волейболу, і Діма почав займатися. Він мріяв стати чемпіоном України, займатися в професійній лізі.
Дмитро обожнював волейбол. Він грав у нього у кожному навчальному закладі, де здобував освіту, а в складі Вінницької обласної збірної став чемпіоном України.
Прекрасний був капітан, талановитий до спорту, відданий спорту, регулярно посещав тренування і самовіддачею віддавався на тренуваннях.
Вони в збірній Вінницької області були чемпіонами України. В них була прекрасна команда, Дмитро був її капітаном. І ми на сьогоднішній день маємо гарні здобутки нашої волейбольної чоловічої команди, завдячуючи тому, що історія пішла більше як 20 років тому назад, і вона починалася іменно з ось цих дітей.
У турнірі взяли участь команди з технічного університету та коледжу, волейболісти з селища Бродецьке і друзі оборонця.
Я граю за команду Бродецького, ми колись тренувалися разом з Дмитром. І сьогодні, відповідно, приїхали вшанувати його пам'ять. В першу чергу він був професіоналом своєї справи, він любив спорт. Можна сказати, що на нього можна було рівнятися.
Волейбольний турнір пам'яті у коледжі провели вперше. Надалі він має стати щорічним.
Я знаю, абсолютно переконана, що він буде мати продовження, і це буде уже традиційний такий жовтневий турнір пам'яті нашого випускника. Він був прекрасним спортсменом, кандидатом в майстри спорту. Я думаю, що такі ідеї вони мають народжуватися і мають сенс бути продовженими, тому що ми маємо пам'ятати тих, хто у нас навчався, тих, хто був з нами поруч.
Від початку російсько-української війни 31 випускник коледжу поліг на полі бою. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.